Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. 3 дні без гарячої води і не тільки Полтава. Скільки чекати на її повернення? Полтава попрощалася із загиблим героєм України Андрієм Орловим. Створення освітніх можливостей для відновлення країни зараз та після війни. У Полтаві презентували проєкт Skills4Recovery. А тепер про це та інше докладніше. Третю добу без гарячої води. Така ситуація у Полтаві, Кременчуці, Решетилівці, Карлівці, Машівці та Котельві. Як провели в таких умовах вихідні полтавці, яку причину називають у комунальному підприємстві «Полтава Теплоенерго» та чи шукають вирішення проблеми, розбиралися наші кореспонденти.
Третю добу в кранах полтавців немає гарячої води. Хтось ходив купатися до друзів, у яких є газова колонка, хтось грів воду на плиті. Загалом же, кажуть люди, така ситуація для міста не рідкість.
Ну, я не ночував удома. У друзів є колонка, то мені пощастило побути у друзів. Ну, але доведеться гріти воду та очікувати щось. Знаю, що там щось знову заборгованість, щось там не підписали опять. Ну, як щороку, коротше, відбувається.
У мене колонки немає. І відсутність гарячої води, звісно, помітна, як її можна не помітити, тим більше з двома дітьми, які ще досі з двору приповзають абсолютно в пилюці. <laughs> І гріти все це, їх купати, ну, тяжко, звісно.
Ну, это нормально, отключают. Такое бывает всю мою жизнь. Отключают, потом включают. Все будет хорошо. Пишут о том, что не заключили договор Теплокоммунэнерго с «Нафтогаз Украины» из-за долгов Теплокоммунэнерго перед «Нафтогаз».
Я живу в 109 районе, меня это <laughs> не колышет, у меня 4 года уже воды горячей нету.
Починаючи з суботи, 9 вересня, гаряче водопостачання відсутнє у споживачів Полтава Теплоенерго у Полтаві, Кременчуці, Решетилівці, Карлівці, Машівці та Котельві. Усе тому, що товариство «Нафтогаз Трейдинг» не переуклало договір з Полтава Теплоенерго через чималий борг Кременчуцької ТЕЦ, пояснив заступник генерального директора Полтава Теплоенерго Ігор Процай.
Зі сторони «Нафтогазу» не переукладено договір з нами. І у нас фізично відсутній обсяг газу, той, який необхідний для підігрівання гарячої води для населення. Вимога «Нафтогазу», щоб ми перебрали на себе стару заборгованість Кременчуцької ТЕЦ. Більше мільярда.
11 вересня керівники Полтава Теплоенерго, Полтавської обласної ради та обласної військової адміністрації зібралися на термінову нараду з метою знайти спосіб впливу на «Нафтогаз», аби компанія погодилася підписати договір з Полтава Теплоенерго без урахування боргу Кременчуцької ТЕЦ. Як повідомив Ігор Процай, наразі вирішується питання організації особистої зустрічі сторін у Києві.
Сьогодні зранку у Полтаві повідомили про імовірне замінування чергового навчального закладу міста – 10-ї школи. Повідомлення про це надійшло до поліції близько 10-ї години, розповів речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб.
В ході проведення перевірки не виявлено будь-яких вибухонебезпечних пристроїв та евакуйовано близько 500 чоловік.
Сьогодні біля Свято-Успенського собору Полтави провели в останню путь загиблого героя України Андрія Орлова. 6 вересня під час виконання завдання з розвідки на острові Козацькому Херсонської області захисник отримав поранення, від яких помер у Бериславській центральній районній лікарні. На церемонію прощання завітали наші кореспонденти.
Як би не було важко, шляху назад у нас немає. Ми не маємо права на відчай чи безнадію.
Це була людина свято, людина настрій, людина драйв. Він ніколи, що б в нього не було на душі, він ніколи цього ні на обличчі, ні в голосі не показував. Він завжди намагався тримати в гарному настрої, на позитиві і свою сім'ю, і своїх друзів.
У вересні 2022 року Андрій Орлов, як боєць розвідувальної групи, відзначився під час бою поблизу села Мала Сайдинуха Бериславського району Херсонської області. І завдяки його керуванню вогню українська артилерія, авіація знищила значну кількість окупантів і ворожої техніки та змусила противника відступити. Андрій отримав поранення.
Ми познайомились, наші дітки ходили разом в садочок. Ще з садочка. Він був, це найкращий батько, щирий, добрий. Ми були настільки знайомі, ми так якось здружилися, ну просто случайно. І коли він мене на кухні сидів, ми їли вареники на свята. Він що так жартував так щиро, оця посмішка. Він так гарно виховав свою дитину.
10 листопада 2022 року, виявивши сміливість та професіоналізм під час звільнення міста Снігурівка Баштанського району Миколаївської області, він особисто підняв прапор України над адміністративною будівлею.
Ми пам'ятатимемо цю посмішку, яка зараз на світлинах його показують. І оця посмішка, вона перед очима стоїть і завжди стоятиме.
І горе, страждання, оце кожного дня це не передати словами, слізьми не виплакати.
Господа Бога молимо. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Дуже важко і не віриться. Він так щиро хотів боронити Україну, так щиро хотів боронити свого сина, щиро хотів боронити свою сім'ю і маму.
При виконанні бойового завдання з розвідки 6 вересня 2023 року на острові Козацький Херсонської області отримав важкі поранення. Від отримання поранень помер у Бериславській районній лікарні.
Продовжуємо випуск. Мор риби у Троянівському водосховищі на Полтавщині пов'язаний із забрудненням води. Про це повідомили у Держспоживслужбі області. Нагадаємо, зранку 4 вересня на водосховищі зафіксували загибель риби. Поліція розпочала кримінальне провадження за частиною 2 статті 242 Кримінального кодексу України «Порушення правил охорони вод».
Загиблу рибу, а саме судак, відібрали з метою проведення паразитологічних досліджень. Паразитів у рибі не виявили. Щодо води, яку також відібрали для лабораторних досліджень через масовий мор риби, то в ній виявило невідповідність на мікробіологічні показники, а саме лактопозитивні кишкові палички, органолептичні показники, а саме запах, та фізико-хімічні показники. Це був виявлений сірководень. Щодо кисню розчиненого, то він відповідає нормативам.
Жителя Кременчуцького району обвинувачують у зґвалтуванні малолітньої сестри дружини. Глобинською окружною прокуратурою скеровано до суду обвинувальний акт стосовно 31-річного чоловіка. На даний час він перебуває під вартою, повідомила речниця Полтавської обласної прокуратури Людмила Іващук.
Глобинською окружною прокуратурою скеровано до суду обвинувальний акт стосовно 31-річного жителя Кременчуцького району. Йому Інкримінують зґвалтування особи, яка не досягла 14 років, незалежно від її добровільної згоди. Це частина 4 статті 152 Кримінального кодексу України. За даними слідства, обвинувачений навесні цього року неодноразово вчиняв дії сексуального характеру стосовно 13-річної сестри своєї дружини. На даний час чоловік перебуває під вартою. Санкція статті, за якою обвинувачують особу, передбачає покарання у виді позбавлення волі на строк від 10 до 15 років.
І сьогодні у Полтаві офіційно стартував проєкт Skills for Recovery – забезпечення кваліфікованою робочою силою для відновлення та майбутнього України. Мета проєкту – створення освітніх можливостей для людей працездатного віку для відновлення країни зараз та після війни. Докладніше про це дивіться у наступному сюжеті.
У Полтаві офіційно стартував проєкт Skills for Recovery – забезпечення кваліфікованою робочою силою для відновлення та майбутнього України. Програма реалізується за підтримки уряду Німеччини. Її мета – підготувати кваліфікованих фахівців з різних сфер зараз та після війни. Серед запрошених керівники області, представники бізнесу, служби зайнятості та освітяни, які відтепер ефективно взаємодіятимуть, підкреслив перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко.
Різні люди, в тому числі внутрішньо переміщені особи, можуть здобути професійно-технічну освіту. Особливість нашого регіону в тому, що за цей рік у нас працевлаштовано вже саме внутрішньо переміщених осіб офіційно лише через державні інституції приблизно 5,5 тисяч.
Як зазначив керівник проєкту Skills for Recovery Міхаель Пауло, він потужний, бюджет становить 10 мільйонів євро.
Звичайно, для цього потрібно не тільки інженери і кваліфіковані фахівці, а також і кваліфікована робоча сила, тобто люди, які працюють на будівництвах, виконують сантехнічні роботи, тобто працюють руками, виконуючи ту чи іншу роботу. Частина молоді і фахівців залишила Україну, і багато людей перемістилися всередині України, тобто шукаючи місця для проживання, безпечного проживання. Як ви бачите, таких у нас приблизно 6,2 мільйонів всередині країни.
Є дуже великий потенціал для переробної промисловості, оскільки ми є сільськогосподарським регіоном і на зараз маємо ще більший виклик з огляду на те, що багато територій постраждало і на Полтавський регіон лягає якесь додаткове навантаження.
Можливості залучення дуже широких верств населення. Мова йде і про молодь, мова йде і про внутрішньо переміщених осіб, і про Ветеранів, учасників бойових дій, для того, щоб вони могли адаптуватися в цих складних умовах і отримати спеціальність, які потребує саме на сьогодні держава, регіони. Тому це переважна сфера будівництва, IT-галузь, реабілітація і інші напрямки.
Проєкт Skills4Recovery триватиме до 2026 року. Він охопить 6 регіонів України, а саме Полтавську, Київську, Дніпропетровську, Вінницьку, Львівську та Чернівецьку області.
9 вересня 254 роки виповнилося нашому відомому земляку, основоположнику сучасної української літератури Івану Котляревському. У вересні відзначаємо і 120 років від дня відкриття пам'ятника поету у Полтаві та 225-ліття поеми «Енеїда». Цікаві і маловідомі факти його життя збирала наша Ірина Дава.
Цього вересня у нас збігаються три дати. День народження Котляревського, 9 вересня, 254-та річниця від дня народження. 12 вересня, 120 років з дня відкриття пам'ятника поету у Полтаві. Ну і так логічно і мотивовано буде, якщо ми 225-ліття першого виходу в світ Енеїди Котляревського теж прив'яжемо до вересня.
У Полтавському літературно-меморіальному музеї Івана Котляревського говорять, незважаючи на плин століть, залишається ще безліч маловідомих сторінок життя і творчості письменника.
Свої твори, завершуючи писання, Котляревський ставив свій фірмовий знак. Це була спіраль на 3,5 оберта і хвіст вниз, і підпис «Кінець і Богу слава».
А пам'ятник Івану Петровичу повною мірою можна назвати народним, кажуть науковці музею. Клопотання про його відкриття порушила українська інтелігенція, а гроші збирали всією країною.
Вся Україна збирала гроші, щоб поставити пам'ятник улюбленому поету. І на його відкриття 30 серпня 903 року з'їхався весь квіт української інтелігенції. Коли б ви йшли тодішніми полтавськими вулицями, назустріч би вам могла йти Леся Українка з Оленою Пчілкою, Микола Віталійович Лисенко своєю донькою Галею та подругою Євгенією Щербаківською. Тут був Старицький, тут був Хоткевич. Це таке було волелюддя українського квіту.
До пам'ятних дат у музеї Котляревського організували виставку ілюстрації до Енеїди видатних художників.
Це був останній матеріал випуску. Я прощаюся із вами і нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті IRT.PL.UA. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони 615 800 615 900. На цьому у мене все. На все добре, все обов'язково буде Україна.